Чому немає правила відміняти правила? Бо скажете, що то лихі задумки диявола. Житуха все розставила і крапки над «і». А ти не вір баладі, не стій на заваді. Тихо поставила все по місцях. Усі наші серця в невиліковних рубцях. Скільки тобі треба, щоб це зрозуміти? Духи Україна — це два магніти. Шкода, що досі голосно кричать автомати. Вітер розвиває палені аромати. Духу треба мати, щоб у пеклі воювати. І що тут додати? Кіборги, солдати.
Мене звати Пєшко Юрій Олександрович, я лікар-офтальмолог, і ми зараз знаходимося в медичної служби 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Стикнулися ми насправді прям з повним різноманіттям всього офтальмологічного стандартного прийому. Це і від звичайної міопії, гіперметропії, пресбіопії, різних вікових змін, травм багато, осколків. На жаль, є травми, які закінчились саме втратою зору. Самі яскраві випадки – це, напевно, поранення в основному рогівок. Багато, на жаль, атрофій зорових нервів, часткових чи повних, але в цілому такі випадки одиничні, що дуже радує. І тому можна вважати, що фактично це сама зряча бригада, в якій ми були. В світло дивиться.
Я просто выслал туда группу быстрого реагирования.
Бачите, рефлекси в зіницях симетричні.
Они построили весь этот пост,
В центрі, в центрі.
Угу.
те потом извинились.
Кавер-тест. На центр дивитись. Бачиш, як око пригає?
Ще, а, да.
Да, последние этажи рискованно.
Бачиш, що воно таке чик-чик, чик-чик.
Да.
Все воно наводиться. І бачиш, це око, мозок бере контакт і воно його так доводить, щоб зорові очі були на одному рівні.
Угу.
Тільки ми починаємо з ним гратись, він не знає, що робити, він відхиляє так, як йому удобно. Ну це фактично є така штука. Дякую вам.
Пацани, колись був такий случай, коли сиділи в окопі. Я сидів в окопі серед шести чоловік. І отак я поворачую голову в одну сторону і слышу, як два хлопця сидить і розказують друг другу, у кого більше ходок. Поворачую голову в іншу сторону і сижу, чую, як два хлопця спілкуються, яких там вони биків колись в'язали, крутили і задержували. Поворачую голову отак прямо, в бойниці сидить хлопчина, ну, мужчина лет 50, кажу: "А ти хто?" Він каже: "А я учитель географії". Я кажу: "Приємно, я ветеринар. Тут два от мента-мента, тут два зека, я і учитель географії. І оце ми з ним в окопі даємо пизди москалям. Ну, тому що таке життя. І це була нормальна практика.
Прокидаючись, українцем, маєш розуміти, що тобі туди від вибухів надійного надіти. Поки у Верховній Раді сраки свої протирають, пацаки на ноль за сотку папероні замовляють, і туди не їде глово, от хуйова постанова. Знову, пацани, мені потрібно тільки слово. Що ви, де ви, як, чи здорові трохи їли? Щоб ви розуміли, вони люті крокодили. Бамбас, бімбілі, Бандеру народили, русакам помідори в кожну грядку засадили. Полювали в полі на балакучу дичину, виганяючи з країни всяку.
Приїжджає машина, <laughs> блядь, привозить. Добре.
У мене санітар, я зайшов, блядь, забирати трьохсотих, вивів пару чоловік. А потім так в окоп всі стали і накат пішов, блядь, Вагнера якраз штурмували. І мінометка, блядь, як уя, блядь, чуваку возле мене так голову тільки хуяк і зрізало, блядь. Єбать, на, блядь. Сходили, блядь, помогли.
Друже, акустично чули ворожий гелікоптер, азимут 20, дистанція 10+.
В общем, когда нормально люди ездить куда-то отдыхать, мы ездили в Донецкую область. <laughs> Собрали свой такой своеобразный клуб по интересам. Там тир себе оформили, стрельбище хорошее, вот и начали ходить заниматься там. То началась эта вся хуйня, и вот пошли, скажем так, с кентами. Благо, ну, пока что и надеюсь, что, ну, все живы будут.
Все кенты твои пошли?
Не. <laughs> Не, не все. <laughs> Не то, что прям сдохнуть, ну, страшно. Страшно вот калекой остаться. Вот это вот страшно. Ну, лично для меня.
Я плена боюсь.
Да я, учитывая видео, которые там показывают, я <laughs> ебал этот плен.
Панические атаки, блядь.
Лучше же там, пускай как-то забаранят, блядь, в схватке. То благороднее будет. А то ну его у пи*** плен не работает.
Це поки така сама топова поїздка в плані кількості пацієнтів, які ми відлопатили. Тут прям темп роботи дуже великий. По 13 годин, по 50 пацієнтів в день. Це насправді дуже немаленьке навантаження на одного лікаря, але в цілому, знаєш, коли ти під кінець дня прям втомлений, <laughs> називаємо це так, але ти розумієш, що, ну, типу, ти це робиш, ну, не дарма. Класний колектив – це, напевно, 50% запоруки успіху. Ще 50% – це суто наша доволі непогана зібрана команда. Ще частина того, як ми працюємо. Працюємо ми доволі класно, тому що за цей час ми оглянули величезну кількість пацієнтів, чим я особисто задоволений.
Добре пам'ятаєш себе до початку війни?
Ну, трошки пам'ятаю. Я вже просто давно вдома не була. Я вертаюся в Черкаси улюблені. Там бачуся з друзями, потім все такий, ой, ностальгія.
Що твої друзі зараз роблять?
Мої старі друзі. <laughs> Ну, хтось продовжує вчитися, хтось в армії, хтось не робить нічого.
Старі друзі.
Таке.
Як тобі з ними спілкуватися, ти хто не робить нічого?
Ну, немає ніяких претензій, бо це особистий вибір кожного, просто, звичайно, типу, якимось чином чистиш своє середовище. Ти просто залишаєшся з людьми, з якими хочеш бути, по суті.
It's your first time in Ukraine?
Yes, first time in Ukraine. Correct.
How do you like Ukraine?
Love it so far. Everyone I met is super nice. Yeah, it's been pretty awesome. Yeah, we got a crew. Come on, can't beat this.
Super nice.
Exactly. She's on ice, but I'm not sure. Yeah, I've been here like a little over a week, so everything's been cool up to this point. I mean, come on, you can't beat that sunset.
It's not your war.
I
What is your motivation?
spent a decent amount of time in the U.S. military, and I wanted to actually perform at my job. And the U.S. is not involved in a lot of conflicts right now, but I wanted to be involved. So when I got out, I wanted to come over here to utilize my skill set for a cause that is, I think, good. So,
Why Ukraine?
I mean, it's a country in Europe that I think that's a huge deal personally. Like, I went to Africa a lot, and not to diminish that situation, but there's a difference kind of for the scale of the conflict. That's like a big reason in and of itself. And yeah, I can understand the importance of that.
Знаєш, якось класно, уютно, по-домашньому, не хочеться уїжджати, хочеться, щоб такі місії продовжувались, хочеться, щоб більше людей залучалось до допомоги, а не сидів просто там на жопі. Якщо сидите на жопі, хоча б грошей дайте. Нам треба машина, тому якщо ви машину нам підженете, або можете підігнати, або можете скинути 20 копійок на машину, скидайте нам на корча, тому що ми багато їздимо і, на жаль, в нас свого корча немає. Постійно брати орендовану машину – це велика втрата з бюджету, який би міг піти напряму на допомогу.
Все, погнали.
Лучшее ощущение, что вот когда так, заставить себя продолжать, и где-то через минуту этих вот, что ты полностью труп, и второе дыхание появляется. Это охуенно, это чувство.
А еще пиздец, как полезно, когда тебя трехсотят. Да. Вот. У меня когда затрехсотило, тупо точно такое же ощущение, как будто я просто сдох на тренировке. Типа сил нет, ничего, хочется просто закрыть глаза и заснуть. Ты понимаешь, что тебе надо ползти. Вот. И еще типа это чувство, что типа ты истекаешь, силы тебя пока покидают. И благодаря тренировкам типа тупо выручает.
Я начмед второго механизированного батальона 3-й штурмовой, позывной Гудвин. Мы очень рады, что вы приехали, потому что проблема есть, что в связи с длительными боевыми действиями идет ухудшение зрения ввиду множественных контузий и, соответственно, вопрос диагностики, рекомендаций, он важен для наших бойцов. Ну и плюс это еще неплохо с моральной точки, то есть это здорово ободряет то, что кто-то приезжает и помогает.
Українська правда, правдиво по біту. Тобі тут дадуть зрозуміти, хто є друг. Подякував кожному, хто на захисті країни. Я ціную вами подаровані хвилини. Мирного неба, якого нам треба, це наша потреба і інакше ніяк. Інакше ніяк, інакше ніяк.